Я дякую, що ви з нами залишаєтеся на телеканалі Київ. У прямому ефірі продовжується програма «Громадська приймальня». Четвер, вісімнадцяте грудня, другий блок «Поради лікаря». І сьогодні будемо говорити про остеопороз кісток, який вважається по праву справжньою епідемією сучасності. Як показують статистичні дані, в нашій країні дане захворювання фіксується у двадцяти відсотків чоловіків. І близько тридцять п'яти, тридцяти п'яти відсотків жінок страждають саме на це захворювання. Остеопороз – це захворювання, для якого характерне зниження щільності кісткової тканини. Хвороба призводить до того, що кістки людини стають більш крихкими і збільшується ймовірність виникнення переломів. Остеопороз кісток може вражати весь скелет людини одночасно, дифузний остеопороз. Більше інформації про це грізне захворювання за мить. У нас у студії дуже рада сьогодні вітати кандидата медичних наук, завідувача кабінетом лікування остеопорозу Київського міського клінічного ендокринологічного центру Олександра Олійника. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Тема остеопорозу дійсно дуже актуальна. Я дуже вас попрошу, все про остеопороз, про кістки. Дійсно, ну є таке поняття, як ламки, ламкі кістки. А, але єдине, якщо вже будете описувати свою ситуацію, ви зрозумієте, що треба лікарю її бачити. Тому не ображайтеся, якщо все-таки будуть або додаткові запитання, або відповідь буде просто прийдіть і проконсультуйтеся з лікарем. Ми чекаємо, і, можливо, вам вже встановлено цей діагноз, хочете запитати, як бути, як діяти, можливо, якось, як дане захворювання, скажімо так, ну, ну, його просто призупинити розвиток. Я так розумію, зараз ми про це запитаємо, наскільки взагалі може бути виліковний повністю остеопороз. А від вас чекаємо ваші запитання. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Так, рада вас бачити, Олександр Борисович, добрий день.
Добрий день.
Ну, я коротко зазначила, що таке остеопороз, але ви скажіть, будь ласка, що відбувається з кістками людини насправді? І дійсно вже лікарі потім ставлять діагноз на остеопороз. Але не просто, знаєте, зі слів, от говорять, в мене там ламкі кістки. Ні, чітко, я так розумію, трошки пізніше поговоримо, як відбувається діагностування. Що це за захворювання, як воно розвивається?
Ну, взагалі-то треба сказати, що е, скелет росте приблизно у нас до двадцяти чотирьох двадцяти п'яти років. Е, відбувається формування піка так званого кісткової маси, і після того зазвичай е, е, кістка, ну, втрачається е, організмом.
Так.
А, але е, скелет, от він не виріс і потім все життя він однаковий. Постійно йде процес ремоделювання скелета, тобто оновлення. І губчаста кісткова тканина, тобто це хребет, це пласкі кістки, воно оновлюється кожні три-п'ять років, а трубчасті кістки, це кістки кінцівок, оновлюються за десять-чотирнадцять років.
Тобто оновлення таке відбувається?
І відбуває, відбуває.
Це автоматично? Ну, ні.
Це, це постійний процес, так само, як шкіра, як слизові оболонки, тобто всі ну, майже всі органи і системи в організмі.
А. Угу.
Але це дуже повільно відбувається, воно так може так не побачити.
Угу. Ну, я розумію, що це не одразу так, так.
Да, ну, принаймні, принаймні ви ж бачите, що перелами тут зростається кістка, тобто, значить, якісь процеси відбуваються.
Захотіли і все оновилося. Так. Угу.
Ось, і цей процес оновлення відбувається протягом всього життя. І в залежності від того, як ми будемо, ну, грубо кажучи, постачати, створювати умови для цього от оновлення кісткової тканини, таку кістку ми і будемо мати. Якщо е, постійно є певні присутні е, так звані фактори ризику розвитку остеопорозу, тобто це що стосовно харчування, тобто недостатнє вживання е, м, нутрієнтів, ну, продуктів харчування, які містять кальцій, вітамін Д три. Якщо це якісь захворювання, які впливають на кісткову тканину, або вимагають прийому певних медикаментів, які призводять до розвитку остеопорозу, там глюкокортикоїдів, препаратів, які запобігають згортанню крові.
Угу.
Ну, в принципі, препаратів таких дуже багато. Тобто антациди при захворюваннях, при виразковій хворобі. От, це може призводити до того, що після того, як стара кістка на якої, на якійсь там ділянці відбулася її резорбція, нова кістка не встигає вирости і, ну, якось так неповноцінно цей дефект закривається. І поступово втрачається кісткова тканина. В принципі, з віком у жінок це відбувається значно інтенсивніше, особливо після настання менопаузи. В середньому менопауза в Україні це сорок вісім з половиною, плюс-мінус півтора роки.
Угу, угу.
От. А у чоловіків це більш повільно відбувається.
Ну, тобто жінки все-таки в цій категорії, все-таки це для більш характерне захворювання, по-чесному, це для жінок все-таки, да?
Ну, більш вразливі, да, дійсно, дійсно. Да. Да, да. Якщо, якщо брати жінок і чоловіків, то десь приблизно п'ятдесят відсотків жінок у віці старше вісімдесяти років, навіть більше, там, ближче до шістдесяти відсотків, і десь приблизно тридцять відсотків чоловіків май, май, мають, мають, мають остеопороз.
Угу. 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 Тобто навіть не половина на половину. Так, є в нас додзвонювач, говоріть.
Але з віком збільшується кількість, да.
Дого, говоріть, після того продовжимо. Говоріть, будь ласка.
Добрий день. У мене таке запитання.
Добрий день.
Мені п'ятдесят чотири роки, я хворію вже дуже давно проблеми суглобів і поставлений вже діагноз остеопороз також вже давно. І я розумію, що мені треба приймати всякі оці препарати, але ж вони зараз дуже дорогі, але ще я стикнулася з тим, що дуже багато підробок препаратів кальцію. Що б ви порадили, ну яким чином підтримувати себе, тому що на пенсію взагалі неможливо ці, їх купляти, але ще й купуєш і, і попадаєш на фальшивку, вибачайте, на фейкові ці вироби.
Ну, чому ви вибачаєтесь?
Да.
Правильні речі говорите. Зараз кожен чи не третій препарат він...
Зрозуміло, да. Дійсно, дійсно, ну, по-перше, дякую, да, за запитання.
Дякуємо вам дуже.
Дійсно, насправді дуже залежить все від того, наскільки у вас виражена втрата кісткової тканини. Тобто, якщо ви робили, наприклад, рентгенівську денситометрію і є критерії, Т-критерій, так званий, по якому виставляється остеопороз, він має бути менше, ніж два з половиною сигмальних відхилення, тому можна казати саме про остеопороз. Якщо це менше, це остеопенія.
То якщо втрата не дуже велика, то насправді вам достатньо прийому препаратів дійсно кальцію і вітаміну Д три. Із препаратів кальцію просто зверніть увагу, тобто дві солі кальцію, які в кишечнику мають найбільшу біодоступність. Це кальцієкарбонат і кальцієцитрат. Зверніть обов'язково увагу, має бути вказана не маса самої солі в таблиці, а кількість кальцію елементарного, тобто перерахунок на масу кальцію. Тобто це приблизно десь, якщо дуже грубо, то на два з хвостиком поділити треба буде масу тої солі. От, вам потрібно мінімум грам кальцію на добу приймати. Плюс вітамін Д. Це дуже важлива тема на сьогоднішній день і піднімається вона у всьому світі. Дефіцит вітаміну Д, він дуже розповсюджений і як і у нас в Україні, так і в Європі, так і в Америці.
Угу.
І за статистичними даними, які у нас в Україні проводив Інститут геронтології, у нас дефіцит у жінок старше п'ятдесяти років, дефіцит вітаміну Д переважає більше п'ятдесят відсотків. От. І дійсно базисною терапією є відновити, можна в крові, до речі, визначити від, е, вміст вітаміну Д, його транспортної форми, і е, хоча б почати з того, щоб ви нагромадили достатню кількість в депо вітаміну Д. Це є два препарати, Вігантол, Аквадетрим на ринку нашому, тобто любий з них можете брати. Відновити просто до, до рівня довести рівень вітаміну Д і е, е, достатній прийом е, кальцію, тобто це грам кальцію на добу. Після того вже дивитися, е, чи потрібно приймати якісь специфічні препарати, антирезорбенти, вони дійсно насправді на сьогоднішній день, ну, досить дорого коштують. Е, ну, відносно, відносно, я не кажу, що це якісь такі там е, великі суми, але все-таки людина має собі це дозволити, тому що це, це хронічний і тривалий прийом цих препаратів.
Угу. Ну, це зрозуміло, так. Так. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, будь ласка, далі ми продовжуємо, ми чекаємо. Все про остеопороз, ламки кісток, як діагностується, зараз будемо говорити. А від вас ваші запитання двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ви навіть зазначили, що є ж різні варіанти, так, наскільки кістка втрачає свою, ну, плотність, я не знаю правильно, щільність,
Да, можна, є, ну, це градації, тобто ступінь, ступінь втрати кісткової тканини, але да.
градації, так? Кісткова тканина. Як діагностування тоді відбувається? Зрозуміло, що є поняття анамнезу, ніхто не відміняв, його є спілкування і огляд лікаря.
Да, відповідно.
Але ж є, напевно, що ще лабораторна діагностика, яка підтверджує даний факт.
Ну, так, так, так. Інструментальна, в першу чергу, діагностика, да.
Інструментальна, так. Угу.
Це золотий стандарт, це рентгенівська денситометрія.
Так.
Насправді вже в Україні все більше і більше стає рентгенівські денситометри, принаймні в Києві я вже знаю шість денситометрів рентгенівських, ультразвукових ще більше, це скринінговий, можна скринінг проводити серед пацієнтів, знаходити групу ризику, але все-таки цей вже апарат відійшов вже на, так, на другий план.
Угу.
А от, це основ, тобто це тут ми виставляємо, узнаємо, як, який стан кісткової тканини. А є таке поняття в медицині встановлений остеопороз. Це коли є е, м, беззаперечні ознаки того, що у людини цієї остеопороз є. Е, Тобто це специфічна осанка, е, так званий горб вдови, коли йде е, деформація грудних хребців і відбувається таким чином, що е, задня, задня його дистанція нормальна, а спереду він якби сплющується, він такий, якщо в профіль подивитися, він такий трикутний стає, і відповідно утворюється горб.
Угу.
От, е, це типово саме для остеопорозу. Е, Крім того, втрата е, зросту менше, ніж п'ять сантиметрів е, за життя. Це вже теж свідчить про те, що вже е, є зниження висоти, висоти.
Але не обов'язково.
Ну, менше це може бути за рахунок остеохондрозу, наприклад.
Ну так, да, я ж про це, я, щоб було порозуміння, бо, за, бо так, так.
Тобто, да, да, да. Тобто тут тому, тому критерій десь приблизно п'ять, п'ять, п'ять сантиметрів.
Я, так, я розумію. Угу.
Якщо більше вже, то вже ризик, ризик високий.
Скажіть, будь ласка, залежить від ваги, тому що, ну, якщо більше люди, скажімо, там, повні, а є такі, знаєте, більш худі, чи це не впливає ніяким чином?
Да, да. Ну, е, погано бути, погано, погано і так, і так. Погано і дуже худим бути, і повним також.
Угу. Угу.
Е, Саме цікаве, що раніше вважалося, що е, вага має такий якби протекторний е, вплив е, відносно розвитку остеопорозу.
Угу.
М, І саме е, факторами ризику було низький індекс маси тіла, це такі худорляві маленькі люди, тобто в них щільність кісткової тканини відповідно менша. От, але і у людей, у яких є надмірна вага, теж, дуже, теж, як виявилось, дуже високий е, ризик е, розвитку переломів. Чому? Тому що, ну, по-перше, е, велика вага – це вже е, е, обмежена рухомість у людини.
Угу. Угу.
І коли вже йде іммобілізація, іммобілізація – це також є один із факторів ризику розвитку остеопорозу. Тобто, якщо немає навантаження на кістку, відповідно, е, не потрібно організму, щоб кістка була такої певної щільності. Тобто це так само, як у пацієнтів, які там, ну, тяжко хворіють і лежать. Тобто вони швидко втрачають кісткову масу. І по-друге, коли такі пацієнти падають, то, враховуючи їх велику вагу, тобто навантаження на кістку збільшується.
Угу.
І, відповідно, у цих людей може мінеральна щільність кісткової тканини не так різко знижена, але ризик виникнення переломів у них досить, досить високий.
Теж висо... досить високий.
Да, досить високий.
Так, у нас є додзвонювач, говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Е, Добрий день вам.
Добрий день.
Добрий день.
Е, У мене таке питання. Мені от зробили М Р Т, там е, і дисимен- дисентиметрію цю робили, то там остеопенія, дві грижі в мене здорові, і сколіоз, і суження міжпозвонкового канала, то є стеноз, і, коротше, там ще що то.
О, угу.
Але мені треба міняти оцей тазобедрений сустав. Це можна робити, чи це як у спині такі неполадки, то не, не треба там чіпати?
Е, ні, це е,
Як?
Дякуємо вам, дякуємо вам.
дякую, дякую за питання.
Так.
Дійсно, якщо є проблема з кульшовим суглобом, то дійсно, і якщо встало вже питання про заміну цього суглобу, е, я би все-таки, якщо немає якихось таких протипоказів стосовно вашого здоров'я, ну, там, серцевих якихось захворювань, тобто, що створювало б дуже високий ризик виконання цієї операції, я б дійсно радив вам замінити цей суглоб. І, в принципі, чим раніше ви це зробите, тим менше буде страждати ваш хребет. Тому що, в принципі, дуже велика ймовірність того, що проблеми з хребтом певною чиною обумовлені тим, що у вас є артроз кульшового суглобу. Якщо, якщо про артроз йшла мова, якщо це не перелом шийки стегнової кістки у вас був. От, е, тому що е, коли у людини є артроз кульшового суглобу, він, е, ну, так якби це захисна е, реакція організму, переносить вагу тіла на більш здорову кінцівку і на хребет. І, відповідно, тут знову-таки виникає неправильний вектор навантаження на кісткову тканину, і, відповідно, кісткові зміни і зміни в хрящах, тобто ваші грижі, вони певною мірою могли бути обумовлені зі стенозом.
Пов'яз... Ну, угу.
Якщо, якщо, якщо це поперековий відділ, тобто, в принципі, тут, ну, тут не так уже катастрофічно, якщо стеноз е- спинномозкового каналу, тобто це вже в грудному, в шийному відділі це більш актуально. А, от, а, то якщо цей стеноз невеликий, це не так страшно. Але е, ці проблеми будуть прогресувати, якщо ви суглоб не поміняєте, якщо ви навантаження на хребет не дасте таке, як воно має бути належним. Крім того, часто страждають ще й колінні суглоби при цьому. Тому, в принципі, це якби суглоб номер два. Воно якби одне тягне за собою інше. Із-за того, що неправильно е, е, переміщується центр ваги тіла і, відповідно, навантаження на скелет.
Так, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, готові а, далі вас слухати. Говоріть, ви в ефірі.
Добрый день.
Добрий день.
Добрий день.
Я с такими болячками, как э, сейчас идет эта тема по поводу э, две грыжи, остеопороз. Мне как народное средство советовали пить желатин. Как вы на этот счет смотрите? Спасибо.
Спасибо за вопрос. Ну, э, а, ні, ні, а, ну, в принципі, в принципі, в принципі, раціональне зерно в чому?
<laughs> Ви якось так замислились. Так, далі чекаємо, ще є час, давайте, телефонуйте.
Раціональне зерно в тому, що якщо дійсно мова йде про остеоартроз, і от є така група препаратів, так звані хондропротектори, це глюкозаміносульфат, хондроїтиносульфат. За великим рахунком, це як витяжка з сполучної тканини, з хрящової тканини. Тобто, я не знаю відносно желатину, не готовий вам е, дійсно відповісти, відповісти на саме це питання, але е, якщо брати, наприклад, звичайний холодець, то це дійсно і е, або дуже крутий бульйон, то е, в цих продуктах буде досить велика кількість хондроїтин-сульфату. От, але е, ну, треба зважати на те, що там і холестерину багато. От, тому, ну, я відносно желатину я б, в принципі, <laughs> не радив, краще вже є препарати, в принципі, вони не, не, не такі мають якісь космічні ціни, тобто препарати хондроїтин-сульфату, глюкозамін-сульфату, їх досить багато, і ви можете їх профілактично вживати. Вся справа в тому, що ці препарати, вони теж вживаються тривалими курсами, десь приблизно по три місяці, і повторюється цей курс раза два на рік. На, на рік. І тому, якщо собі уявити, що харчуватися, наприклад, тим самим холодцем або, або щодня, щодня крут-, круті, круті бульйони їсти, то, ну, це для травної системи це не, не дуже.
Щодня, вибачте, але...
Ну, і для, і, і, і для системи травлення, і для серцево-судинної системи, тобто, ну, це бу-, це не дуже рекомендується. Тому, в принципі, краще дійсно вважа-, використовувати препарати, які готові, тобто там по ним, по них є клінічні дослідження, доведена їх ефективність, тому ось таким чином.
Ну, я хочу різне захворювання, але, в принципі, якщо встановлений діагноз і правильно призначене лікування, то людина може жити повноцінним життям. Правильно я так розумію?
Ну, якщо не виникли ускладнення, тобто, да, якщо, якщо ми тільки маємо зниження щільності кісткової тканини, то у більшості пацієнтів можна досягти, ну, я не буду казати там повного відновлення, тобто це був би якийсь ідеал, але він недосяжний.
Якщо ще не... Да, да, якщо... Угу.
От, але принаймні більш-менш е, такі, е, ну, як, як компроміс, якісь такі показники кісткової тканини, які б дійсно зменшили б виникнення ризику перелому.
Угу.
І з одної сторони, а з іншого боку, не обмежувало людину з тої точки зору, що це прив'язувало до прийому певних препаратів постійно, ось таким чином.
Угу. Угу.
Тому я думаю, що якийсь певний компроміс можна знайти в цій ситуації, тому що зазвичай це люди старшого віку, і вони приймають ще й багато ліків інших.
Ну да, до речі, це ж ще гіпертензія може бути, не дай Боже, ще щось, так?
Крім того, просто треба, треба зважати на те, що кальцій, він сам по собі він зменшує всасування інших ліків при одночасному прийомі. Тому треба, ну, це, до речі, дуже важливо для глядачів сказати, що препарати кальцію треба приймати так, щоб хоча б півтори-дві години було відстані до прийому інших ліків, які вони вживають.
Угу.
Тому, тому що кальцій буде порушувати всасування ліків. До речі, були проведені клінічні дослідження, наприклад, що стосується гормонів щитовидної залози, якщо тироксин приймати разом з препаратами кальцію одночасно, то біодоступність, тобто всасування того тироксину, гормону щитовидної залози, зменшується наполовину.
Ого. Так. Я сподіваюся, що нас почули, шановні глядачі, в цьому питанні, особливо хто а, має необхідність, поєднує ліки і в боротьбі з остеопорозом, і інше, якщо маєте захворювання, що треба все-таки проміжок півтора години хоча б між прийомом тих чи інших препаратів. Так, в нас є додзвонювач, після того ще один дзвінок приймемо, тому, будь ласка, одразу телефонуйте. Ви в ефірі, говоріть.
Доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день.
У мене два питання до лікаря. Скажіть, будь ласка, чи впливає прийом е, аспірину щоденний на е, всмоктування кальцію? І друге запитання, м, якщо є початкова стадія остеопенії, ну, клімактеричний вік, і чи можна тільки за рахунок харчування і фізичних нагрузок підтримувати належний рівень кальцію в крові? Чи обов'язковий прийом е, препаратів кальцію?
Дякуємо.
Дякую за питання. Ну, почнемо з другого питання. А, давайте, давайте перше, дійсно. Там, до, до, там досить, досить проста відповідь.
Там воно коротке дав. Угу.
Насправді, ну, відносно е, ацетилсаліцилової кислоти аспірину таких даних немає, що воно погіршує всасування кальцію.
Угу.
Якщо мова йде е, Про такі препарати, які знижують згортування крові, я, ну, я казав про це. Це прямі і непрямі антикоагулянти, це гепарин, варфарин, синкумар і такі інші препарати. Вони дійсно є факторами розвитку, ризику розвитку остеопорозу. Тобто, але що стосується аспірину, то ні, його можна, в принципі, абсолютно спокійно приймати.
Не пов'язано. Так. І друге запитання було,
А друге, друге запитання – це стосовно...
чи можна остеопенію, якщо я правильно говорю, е, якщо встановлено на початковій стадії?
А, тобто, тобто, тобто профілактика, да.
Так, профілактика.
Да, а, значить, ну, зверніть, знову таки, зараз в рамках того, що почали дуже велику увагу приділяти дефіциту вітаміну Д, то дійсно можна, є, є, є такі думки піти таким шляхом, щоб ліквідувати дефіцит вітаміну Д і просто харчуватися так, як потрібно для профілактики розвитку остеопорозу. Це, в першу чергу, це молочні продукти і риба, це, це продукти з найбільшою кількістю кальцію. Дійсно, зараз можна визначити вітамін Д в крові, це аналіз роблять багато комерційних лабораторій вже. І якщо дефіциту вітаміну Д немає, якщо ви ведете здоровий спосіб життя, достатня фізична активність, достатнє харчування, достатня інсоляція, тобто на сонці буваєте, от, то, в принципі, можна препарати кальцію не приймати. Тобто не треба думати про те, що якщо вже жін, жінки, жінки наступила менопауза, то треба щоденно приймати препарати кальцію. Ні, абсолютно ні. Треба просто зробити дослідження, подивитися і подивитися, зважити фактори ризику. Якщо таке є, можна профілактично щось приймати. Ну, емпірично, тобто, якщо не, не дивитися постійно дослідження. Але якщо по дослідженнях у вас все нормально, з мінеральною щільністю кісткової тканини, то наша вам зайва таблетка.
Так, останній дзвінок на цей блок, переходимо до корисних порад. Після того говоріть, ви в ефірі.
Э, Я хотела бы задать вопрос. Меня интересует, где я могу обследоваться на о- остеопороз и узнать, в общем, э, где мне, в общем, пройти обследование.
Ну, как я уже говорил, центров уже в Киеве достаточно много, то есть во многих учреждениях имеются ультразвуковые денситометры и рентгеновские денситометры. А, ну, как бы рассказывать, какие центры, это, знаете, это с какой точки зрения, да, это, это будет, это будет реклама, это будет не совсем правильно, я думаю, что да, у нас є, у нас є, у нас є державна структура, у нас є денситометрія, у нас є, ми можемо визначати онки, маркери метаболізму кісткової тканини, рівень кальцію в крові, тобто, будь ласка, можете.
Ні-ні-ні, у нас це не рекламна програма, так, це не... Ну. А скажіть, а у вас в Київському міському клінічному ендокринологічному центрі можна, так? Це державна структура, тому, будь ласка. Угу. Ви можете навіть адресу сказати, бо це державна структура.
Да, вулиця Рейтарська, двадцять два.
Е, або Стрілецька, двадцять, тобто це так, на, на розі знаходиться, да, лікарня, і вона має дві адреси, то можете звертатися дійсно.
Ну, поруч два. Ну, ще раз, Київський міський клінічний ендокринологічний центр. До нас і приходив і керівник цього центру, пан Гульчій. Тому, будь ласка, приходьте, якщо є необхідність. Та ще й кабінет є лікування остеопорозу. Так, слухайте, цікаво, да.
Ну, у нас в Києві, да, у нас є в державі центр лікування остеопорозу.
Угу.
На, на, наші, наші лікарні це кабінет, тому що, ну, більша, переважна більшість пацієнтів це амбулаторні пацієнти. Тобто, та, да, або ми надаємо консультацію, а вони лікуються в певних, е, з приводу якихось інших захворювань, специфічних ортопедичних стаціонарах, там, можливо, або ревматологічних.
Амбулаторні, так? Угу. Угу. Угу.
Тому...
Ну, правильно, вже направляйте їх і там, де є за потребою пролікуватися. Так, Олександр Олійник, кандидат медичних наук, завідувач кабінетом лікування остеопорозу Київського міського клінічного ендокринологічного центру, був гостем другого блоку. Ми ж переходимо до третього блоку. Реклама мине дуже швидко. Не перемикайте.